Вітаю! Запрошую вас в Український дім на виставку «Простори, межі, кордони». Рушаємо! Це дуже цікава композиція під назвою «Полум'я». Її автором є Василь Дмитрик. У мене питання до вас. А які асоціації у вас викликає полум'я і ця композиція?
Проект «Простори, межі, кордони» Українського дому – це рефлексивна подорож крізь багатогранну природу кордонів. Ця виставка – спроба окреслити своє місце в умовах воєнної дійсності, перезібрати власний світ зі шматків реальності, винайти актуальні сценарії життя. Простір виставки розділений на тематичні зали. На виставці представлені твори 40 українських митців, які виходять за межі традиційного медіаскульптури на територію нових медіа, об'єктів та інсталяцій. Експонати створені в різноманітних техніках та масштабах, від інсталяції на мілітаристичну тему зі 100 об'єктів у центральному залі до скульптурних робіт у камерних і навіть інтимних просторах. Курсуючи поміж смисловими вузлами виставки, можна поміркувати над прикладними і метафізичними питаннями, наскільки вразливими є геополітичні рубежі в сучасному світі? Чи є особистісні межі рухомими і мінливими? Чи реально дотягнутись до кордонів неосяжного простору? А потому розібратися з власними обмеженнями і віднайти перспективи. Тут є над чим порозмірковувати, тому буде час, обов'язково завітайте в Український дім на виставку.